Доброго дня, малята! Сподіваюсь, ви знаходитесь у безпечному місці. Ой, подивіться, дітки, що це? Так, рукавички. А що таке рукавички? Так, це елемент одягу. Коли її дітки вдягають? Так, взимку, коли холодно. А на яку частину тіла одягають рукавички? Вірно, на руки. А у вас є рукавички? Узимку в морози хуртечі й завії тебе і мене рукавички зігріють. Малята, давайте згадаємо, яких тварин ми вже знаємо. Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, ведмідь набрід, кабан і клан. Які ж ви молодці! А як тваринкам у лісі взимку? Їм також холодно, але у них нема ні рукавичок, ані шапок. Та одного разу їм пощастило. Малята, так ви вже здогадалися, з якої казки ці тварини? Якщо ні, то я вам підскажу: з казки «Рукавичка». Тож сьогодні, малята, розповім вам казочку. Тож сідайте зручненько і слухайте уважно. Казка називається «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним біг собачка. Загубив дід рукавичку, біжить мишка. Улізла в ту рукавичку та й каже: «Пі-пі, тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «Ква, ква, ква, а хто хто в цій рукавичці?» «Пі-пі, мишка скряботушка, а ти хто?» «Ква, жабка скрекотушка, пусти мене». От уже їх двоє, коли біжить зайчик. Прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто в цій рукавичці?»
Пі-пі, мишка скряботушка, ква, жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди. От уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто в цій рукавичці живе? Пі-пі, мишка скряботушка, ква, жабка скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? Та я лисичка сестричка, пустіть і мене. Та йди. Отож вже їх четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Пі-пі, мишка скряботушка, ква, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка сестричка. А ти хто? Та я вовчик, братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички реве та й питається. А хто хто в цій рукавичці живе? Пі-пі, мишка скреботушка, ква, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик.
А ти хто? Гу-гу-гу.
А я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити? Йди. Уліз і той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Та де не взявся, біжить кабан. Хро, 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 хро. А хто, хто у цій рукавичці живе? Пі-пі, мишка скряботушка. Ква, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та ведмідь набрідь. А ти хто? Хро, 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 а я кабан іклан. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно?
Та якось буде. У ліс і кабан, семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, немає рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Звірі як злякаються і як вирвуться з рукавички, так усі й розбіглися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Казочка дуже гарна. Чи сподобалась вона вам? Дітки, що загубив дідусь? Де дідусь загубив рукавичку? Хто знайшов рукавичку? А вам відомо, як пищить мишка? Хто другим дістався рукавички? А як подає голос жабка? А що вона запитала? А що їй відповіли? Хто далі завітав до рукавички, дітки? А що запитав зайчик? А що йому відповіли? Дітки, хто наступний знайшов рукавичку? А що запитала лисичка? Що лисичці відповіли? Хто ще прибіг? А хто, дітки, завітав останнім? А що запитав? А що йому відповіли? А хто допоміг дідові знайти рукавичку? Як собака подає голос? Молодці, малята! А тепер давайте, дітки, перейдемо до художньої майстерні. В нас буде аплікація. Я заздалегідь вирізала з кольорового паперу одне велике коло, два маленьких кола і один трикутник, а також три маленьких кола для очей та носика.
Я пропоную зробити мишку з геометричних фігур та наклеяти на аркуш паперу. Але спочатку, дітки, давайте підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо гімнастику для наших пальчиків. Гра називається Лисички. Лисички-сестрички по лісу гуляли, грибочки збирали, пісеньки співали. Траля-ля, траля-ля. Ось такі ми кралі. Давайте повторимо ще раз. Лисички, сестрички по лісу гуляли, грибочки збирали, пісеньки співали. Траля-ля, траля-ля. Ось такі ми кралі. Молодці, дітки! Повторіть цю вправу іще декілька разів. Ось яка гарна мишка, дітки, в мене вийшла. Чекаю, дітки, і від вас роботи. Дякую за увагу і до наступної зустрічі, малята!